Що ти скажеш про ці вибори? Бо багато хто говорить, що в Європі почався правий поворот. Прийшло багато депутатів від партій, які, ну, хтось називає пропутінськими, а може вони в цілому просто займають якусь таку, нам здається, дивну позицію, але таку займають, яку займають.
Mm.
Що ти про це скажеш?
Ну, дивіться, якщо брати, дійсно, ми відчуваємо, що ну, для України воно ми залишились плюс-мінус, так скажемо, на, на цьому же місці. Я маю на увазі підтримка України на вісім чи на дев'ять депутатів більше буде. Але, да, дійсно відчуваються партії, які проросійські. Це дійсно так. Але ми знаємо, що праві партії, коли, так скажемо, хочуть бути в парламенті, це означає, що що з ближайшим часом буде відбуватися. Тобто або країни готуються до війни, або вони е, турбуються за свою безпеку, або, тобто, це такі е, партії, які такі більш національні, так, так скажемо, так.